Здоров'я, любі друзі! Хочу вам представити а, це чудове таке дерево. Ну, це є у нас туя. Ось. Це є шишечки туї. Вони, бачите, вони трішки більші. Недавно я вам а, розказував про властивості туї як дерева, а, одного із самих а, потужних магнітних дерев, а, які дуже гарно очищають ваші легені. Ось це чудо природи, ось ці шишечки. А, їх варто просто запарювати. Ну, коли ви їх нарвали, їх треба гарно промити. Чому? Тому що а, це одне із самих магнітних дерев. Його висаджують для того, щоб захищати свої помістя від м, е, чужородного впливу, чужородних програм, від е, важких металів. От як бачите, трішки, а, трішки, трішки порвав, і вже на пальцях дуже багато скручується аж пилюки важкого металу. Тобто це дерево, воно дуже корисне для того, щоб захищати, воно очищає дуже повітря, бо воно до себе притягує важкі метали, всю пилюку. Особливо такі дерева гарно висаджувати в місцях, які, де є велика кількість заводів, ще там щось. Вона м-м, пахне неймовірно, просто отак. Коли ви буквально там на кружечку п'ять шишечок кидаєте, а ваша кров, вона просто очищається, гіперочищається. Вона має властивості, особливо ця шишка має в'яжущу формулу. В ній є також дуже багато туїну. Ваші еритроцити, вони в долі секунди розклеюються. Кров становиться гіпермагнітною і дуже гарно проводить, з великими швидкостями проводить потоки енергій. Це чудо природи. Одне лише розуміння того, що це є вічно-зелене дерево. Тут й мати треба було, <laughs> якщо воно вічно зелене, то скільки там енергії може бути, скільки там сили для вашого оцього внутрішнього світу. Одне дерево заміняє практично всі кардіологічні <laughs> препарати. А лохи, коротше, не знають, тому що ви не любите, <laughs> ви природу не любите, тому ви лохи, розумієте? Тому а, дія Властивість, властивість ось цієї шишечки, ось цієї чудомагнітного дерева туї, і східної, і західної, чистить всю кров, весь туберкульоз, бронхіт, все, що з кашлем зв'язано, на ура вилітає. Запарили, потеребили, п'єте, все, маєте здоров'я. Ви розумієте, в кого проблеми там з простатою, у кого піська не стоїть, то це в першу чергу вам допоможе. Не платіть мільярди, підіть собі, от, бачите, коли вона от така вже синенька, от така сиза робиться, це говориш, вона вже свіжа. От, мозги вам тут включаться, я вам повідаю. Чому? Тому що розширяються сосуди, е, тиск вирівнюється, чесне слово. Ну, до речі, вона є дуже абортивна і вагітним забороняється. Зразу буде викидиш. От, але якщо в жінок погана проблемна а, стадія а, місячні, так, женські діла, то ви пийте таку шишку, і вам при менструальному циклу не буде ні зболіло, <laughs> чесне слово. І не їжте хімію, це не треба, бережіть себе, свій внутрішній світ, світ, е, свій храм божественний, любіться і будьте любимі, любіть природу, і вона вас буде любила теж. Все, будьте здорові, па-па.